Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готуємо лечо з баклажан. Це закуска, яка нітрохи не поступається за смаком традиційному лечо з перцю. Така неймовірно смачна заготовка на зиму смакуватиме всім, а рецепт приготування досить простий. Така консервація відмінно зберігається навіть при кімнатній температурі. два кілограми помідор гарно помила і розрізаю на чотири частини. Півтора кілограма перцю помила, видаляю середину і нарізаю на такі шматочки, щоб зручно було перемолоти через м'ясорубку. Краще, звичайно, брати червоний перець, але у мене він ще не достиг. Помідори і перець перемелюю через м'ясорубку. Перемелену суміш висипаю в каструлю. Сюди ж додаю чотири столові ложки солі, дванадцять столових ложок цукру, одну чайну ложку чорного меленого перцю і ставлю варитись. Закипіло, і з моменту закипання варю двадцять хвилин на середньому вогні. Час від часу помішую. два кілограми баклажан попередньо помила, нарізаю невеликими шматочками. Шкірку з баклажанів я й не знімаю, але ви дивіться на свій смак. триста грам моркви натираю на терці для корейської моркви. В мене морква невелика, тому її не дуже зручно натирати. шістсот грам цибулі нарізаю півкільцями. Далі нарізані овочі відправляємо в томатну суміш. Спочатку висипаю баклажани і перемішую. Потім цибулю і моркву. Все гарно перемішую, закипіло і варю тридцять хвилин.
Додаю спеції, одну головку часнику пропустила через прес, сто п'ятдесят грам олії, сто двадцять грам дев'ятивідсоткового оцету. Перемішую, варю ще п'ять хвилин. Знімаю з вогню і розливаю по банках. Закриваю кришками. Таке лечо виходить дуже смачне. Сподіваюсь, що ви теж приготуєте таке лечо і залишитесь задоволені його смаком. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!